Бути підтримкою для тих, кому це потрібно. Після початку війни багато криворіжців стали ще міцнішою опорою як для військових, так і один для одного. Бажання всіляко допомогти усім, зокрема людям похилого віку, набуло яскравого прояву в діях чи не кожного містянина. З усмішкою по життю та з творчістю у серці. Ось так можна охарактеризувати Валентину Нікітенко. Жінці сімдесят чотири роки. У дитинстві з родиною переїхала до Кривого Рогу з Кіровоградської області. Розповідає, пережила чимало викликів долі. Одним з таких стала операція, що позбавила її мрії про материнство.
Саша мій сказав: тобі треба робити з дітьми. Отоді ти не будеш плакати, ти не будеш думати. І попер мене в дитячий сад. Одне время я робила в дитячому саду в сідьмому. Наш сад був на ремонті. І ходив до мене Володимир Олександрович Зеленський. Батько приведе його, це саме, а він Вановну йому, давай Вановну, і він за халат, і тут куди я, і він.
Після смерті чоловіка, який був для неї опорою в усьому, самотня жінка звернулася до Довгинцівського терцентру.
Там такі е, сотрудники, там таке тепло, там таке уваження, там таке отношення до нас, що ми були там, як дома. Но поначалу там було круглосуточно, но я не оставалася ночувати, а жінки оставалися. Питание дуже хороше, отношення, лічення, фізкультура, е, лічебна фізкультура, масажі.
Мы уже не считаем, что это работа, это наша семья. Ты к каждому человеку приходишь с годами, ты их уже знаешь, ты их чувствуешь, ты уже с полуслова их понимаешь, взгляд понимаешь, что когда им подсказать, и подскажем, и по- поможем, и давление померяем, и уберем, и даже рецептами делимся. Песни иногда поем, сти- стихи слушаем.
Подружжя Вакуленків у терцентрі разом. Кажуть, є піклування, є і кому розповісти про своє життя.
Робив на риболовних траулерах, судах, в трьох океанах побував, світ побачив. Ну і так жили, двох дочок нажили, помагав усім. Ну, а тепер так случилось, що остався, осталися одні з жінкою. Дочки повиростали, замуж повиходили. Зараз живуть за границею, поїхали. Внуки є.
Подружжя розповідає, без хвороб не обходиться, але підтримують один одного.
Я дякую Богу, що він мені його послав, цього чоловіка. Він мені допомагає в усьому. Ну, я намагаюся йому допомагати, там, що я зможу на одній ногі. І він на одній ногі бігає, і я бігаю.
Вже ось чотири роки з Марусею своєю.
Та зізнаються, намагаються жити повноцінно, адже мають помічників у терцентрі.
Там таке керівництво класне. Вони завжди йдуть на допомогу кожному, кожній людині. Кожній людині. Ось, допустим, у больницю я їхала, мені машину вони виділили, мене машина туди відвезла і привезла. Дуже ми довольні.
Ми не ходячі люди. Нам тут, в принципі, одним оставатися, ну, ніяк, ні в магазини сходити, ні, ні води, ні, не заплатити, ні і уборка, ну все, ну ми больні люди, ми цього фізично не можемо робити. А благодаря їм вони нам допомагають, дуже багато допомагають. І ми їм дуже вдячні.
Підтримують тих, хто поруч, не лише соціальні працівники. У Надії Декальчук добрі давні друзі, які не залишають наодинці вісімдесятивосьмирічну жінку.
Робили в місті. Я начальником поїзда їздила, і це ми на вокзалі завжди ходили в багажне відділення. Брали там же квитанції багажні і все. І тут приходимо побілить, по все. Боже мой, вона каже, я вас як я помню, Людочка.
Я ее знаю с детства. А девчата тоже очень много лет ее знают. И вот мы приходим.
Надія Порфирівна каже, для неї будь-яка допомога важлива.
Дітей нема, одинока. І от вони мене піддержують.
Ми з, ага, спиляли там вишню суху, ми її порубали, те, що не нужне, винесли, спалили. Прекрасно, отакий в нас колектив. І їй радосно, не, не одиноко, і нам.
Таких історій підтримки літніх людей у місті чимало. Представники вуличного комітету Шепетівської не забувають про своїх сусідів, яким потрібна допомога.
Я з виду так гарненька, наче тіточка, а болію дуже болію. У мене інфаркт був, і щитовідка. В общем, цілий букет, навіть не хочеться називати, дай Боже, хай воно йде в пусте. І, а так я була теж колись і волонтером, допомагала все е, раніше, як були сили. А зараз сил немає, я вже еле хожу, я в магазин не хожу по хліб. Сусіди скупляються, то, то діти привозять.
Вона у нас старожил вулиці, і вона тут проживає з самого початку становлення вулиці. Ми вирішили, що її прийти, привітати зі святом, показати, що в нас на вулиці робиться, що ми її любимо, що ми не забуваємо.
До зимових свят і пані Ольга, і інші літні мешканці вулиці отримали подарунки – продовольчий набір, подушки, постільна білизна та солодощі. Активісти вуличного комітету знаходять час і для підтримки поранених військових.
Ми зайшли в травматологію, в дев'яту палату, як зараз пам'ятаю, і там лежав хлопчик, і він каже: відкрийте холодильник. Ми відкрили холодильник, воно все є. Він каже, мені це не треба, а дайте мені пару малюнків, щоб я знав, кого я захищаю. І чесно розкажу вам, він як повернувся до мене, в нього не було руки і ноги.
І він забрав оці малюночки, поцепив у себе над той, над кроваті. Вірите чи ні? Я вважаю, що це треба робити. Вони з дня подяки, подяки теж нам е, подарували прапор. Він в мене підписаний для вулиці. Ми його домовились з нашим активом, і з Іночкою, і Леною, що ми його поцепимо, е, ну, як трошки потепліє на вулиці, е, е, в честь того, що ми теж хочемо перемоги. І ми для цього стараємося. І ми положимо всі сили, щоб ця перемога прийшла скоріше.
Дар'я Юзькова, Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Постфактум.